Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. В цьому відео я хочу показати, як я задекорувала вікно в одній із моїх кімнат. Майже всі декорації зроблені моїми руками. Ще є час до Нового року, і ви можете встигнути прикрасити й свої вікна. Можливо, із того, що я вам покажу, стане вам в нагоді. Хочу попросити тих, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. І дуже дякую вам, мої підписники, що ви є зі мною. Ну що ж, тепер пішли на екскурсію до мого вікна. Я розмалювала шибки на своєму вікні. Малюнки на вікні я малювала білою зубною пастою, яку купила в Аврорі. Чи двадцять чотири гривни, чи скільки, вже не пам'ятаю. А дизайн малюнків можна знайти в Пінтересті, їх там безліч. Я на вікнах завжди малюю зубною пастою, тому що потім її дуже легко змити. І вікна після неї блищать і аж скриплять. Як бачите, за вікном сьогодні у мене сонячно, але де-не-де все ж таки лежить сніжок. Ну, ви бачите, що такі малюнки можна намалювати і не художнику, і дитина намалює. Тож беріть пензлика і зубну пасту і вперед. Я коли малювала ці малюнки, то в кімнаті дуже пахло стоматологією. Ну, якась дуже пахуча зубна паста. Гірлянду я почепила першу, а потім подумала, ні, все-таки розмалюю вікно. Як видно, що мої декорації висять на звичайній палці, яку я пофарбувала у білий колір. Такого ангелочка я зробила за допомогою ковпачка, ниток та клею П В А. Всі кулі зроблені за допомогою балонових шарів, ниток та клею П В А. І додавала на деякі ще блискітки. Інші декорації пластикові, і я їх купувала у магазині. Ну, тепер можна прикрашати і підвіконня. Цього підсвічника оленя я зробила із пап'є-маше. Розфарбований він акриловими фарбами і покритий акриловим лаком. Ця ялинка зроблена з гілочок, які я порізала, і сіна, яке купила в зоомагазині. А підставка ж мішковини, моху, шишок і штучного декору. Ця ялинка зроблена з натуральної кори, яку я збирала сама, мила, сушила, клеїла, фарбувала, але воно того варто. Ці дві старі лампи мені подарували. Я їх відмила, пофарбувала і вийшла в мене ось така краса.
Ця ялинка зроблена з вату та дроту. А ця праска теж була мені подарована. Я її також відмила від ржавчини, перефарбувала і зробила декупаж. Ось подивіться, яку красу можна зробити власноруч. Сижу і любуюсь на своє вікно. Ну, сьогодні в мене такий собі коротенький VLOGMAS різдвяний. А вже в четвер вийде моє велике відео, де ви зможете побачити, як я декорувала витрину магазина. Тож підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Напишіть мені в коментарях, чи розмальовуєте ви вікна. Якщо розмальовуєте, то поділіться чим. Я знаю, що ще малюють штучним снігом, але він сипеться. А зубна паста не сипеться, та ще й пахне в кімнаті свіжою м'ятою. Хм, якби була паста з хвої, ото було б добре, то би кімнаті пахло ялинкою. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам тихих, світлих, затишних ранків, днів, вечорів. Бережіть себе. До зустрічі на моєму каналі у четвер. Ваша Вікторія.